Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо прес-конференцію міністра юстиції України Павла Дмитровича Петренка. Участь у конференції беруть керівник регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Ігор Микитин, а також запрошені люди, які отримали безпосередньо в місцевих центрах надання безоплатної вторинної правової допомоги конкретну допомогу, і вони розкажуть після виступу Павла Дмитровича. Павле Дмитровичу, запрошую вас до слова.
Доброго дня, шановні друзі. Для мене велика честь відвідати це прекрасне місто, місто Львів, яке завжди є дуже щирим до всіх гостей, до мешканців міста. Тут дуже багато є позитивних змін, зрушень, і фактично це таке серце і душа України, яка надихає до змін не тільки в сфері юстиції, а у всіх сферах життя нашої держави. І дійсно місто Львів і Львівська область є тими послідовними учасниками наших всіх пілотних проєктів, які започатковує юстиція, і дуже приємно, що ми маємо тут конкретні результати. Конкретні результати, які стосуються змін в сфері як діяльності Міністерства юстиції, так і в сфері надання відповідних сервісів і послуг, які українці завжди отримали не дуже якісно, м'яко кажучи. Тому сьогодні ми сконцентрувалися на тому, що аналізуємо ті хороші і погані сторони, які виявляються в комунікації між нашою системою юстиції, органами юстиції і українськими громадянами. Я сьогодні був приємно дуже вражений зустрічі з маленькими українцями, з учнями школи-інтернату номер 2, які прийняли участь у такому пілотному проєкті, я маю надію, він буде національним проєктом, як «Шкільна юстиція». Понад 300 учнів шкіл Львівщини прийняли участь у цьому проєкті. Кожен з цих учнів написав своє враження, яким чином повинні захищатися права українською державою. 60 учнів перемогли в цьому конкурсі і пройшли фактично місячний тренінг в органах юстиції. Діти були в судових засіданнях, вони бачили, як відбуваються судові засідання, діти були в нотаріальних конторах, вони бачили, як здійснюються нотаріальні дії, діти спілкувалися з адвокатами, з тими людьми, які отримують правову допомогу. І це надзвичайно позитивне враження, коли маленькі діти набагато глибше усвідомлюють, наскільки важливо захищати права кожної людини, ніж велика більшість дорослих, які працюють в державних органах, в органах правоохоронних, в судових органах в тому числі. Я переконаний, що такого роду проекти, просвітницькі проекти, вони будуть мати надзвичайно важливе значення. Так само ми сьогодні мали відверту розмову з колективом обласного управління юстиції з приводу тих пілотних проєктів, національних проєктів, до яких долучена львівська юстиція. Це і реєстрація шлюбу за добу. Фактично цей пілотний проєкт починався в тому числі зі Львова. І за фактично рік роботи даного проєкту понад 1100 українських пар одружилися у прекрасному місті Львові. І ми маємо дуже хорошу статистику і хороші новини. Жоден з тих молодят, який одружився у Львові по даному проєкту, шлюб за добу, не розлучився. Хоча б дуже багато було з цього приводу скептиків і критиків, які озвучували, що такі проекти не можна запускати. Це ще раз підтверджує, що вільні українські громадяни самостійно вирішують, коли і як їм формувати сім'ю, і жоден бюрократ не може їм нав'язати будь-які обмеження в цьому плані. Так само ми маємо хороші результати в системі наших онлайн-сервісів, і Львівщина тут є одною з передових областей. Але найбільш важливим, напевно, є той соціальний проект, який ми запустили спільно по наданню безоплатної правової допомоги. І тільки за минулий рік понад півмільйона українців звернулися по всій країні до наших центрів безоплатної правової допомоги. І насправді це не просто людські історії, це історії, коли людина страждала або створювала їй проблеми через бездіяльність, безвідповідальність конкретних посадовців і державних органів. Чому ми сьогодні зібралися на таку прес-конференцію, коли є ті люди, які фактично пройшли дуже складний період і цілі кола пекла, спілкуючись з різними державними органами, відстоюючи своє право. І дуже важливо, щоб країна знала ці історії, щоб ми були небайдужими до цих історій, навіть тоді, коли такі історії завершуються позитивно, коли вдається адвокатам системи безоплатної правової допомоги, юристам системи безоплатної правової допомоги допомогти конкретним людям в їхніх конкретних життєвих ситуаціях, але цього мало. Важливо, щоб на майбутнє таких справ було набагато менше, щоб на майбутнє людям не приходилося залучати адвоката, юриста для того, щоб захистити своє законне конституційне право, на яке вони фактично розраховують, живучи в цій країні. Тому ми сьогодні озвучимо цих декілька історій. І я думаю, що для тих українців, які ще до сьогоднішнього дня не вирішили, чи звертатися до системи безоплатної правової допомоги, до Міністерства юстиції, це буде хорошим аргументом, що коли ми об'єднуємося, коли ми спільно захищаємо наше право, ми маємо всі шанси на перемогу. А ті представники державних, правоохоронних, а іноді і приватних структур, які порушують права українців, повинні чітко розуміти, що рано чи пізно вони понесуть за це відповідальність. Тому я хочу подякувати колективу системи безоплатної правової допомоги, регіональному центру, безпосередньо керівнику за ту роботу, яку ви щодня робите в надзвичайно важливій справі. В повсякденній справі, коли ви захищаєте права кожної людини по можливості, коли є така можливість, коли є законні механізми, ви це робите. Такі речі – це маленькі перемоги, маленькі успіхи, але вони роблять одну загальну велику перемогу. Ми повинні змінити в нашій країні саме основне – відношення до людини з боку державних інституцій. І ми точно це зробимо. Тому прошу зараз, якщо можна, декілька слів по тим справам, які були в цьому фактично місяці пріоритетними. Дякую.
Дякую, пане міністре. Якщо ви дозволите, я загальних кілька цифр дам для орієнтування. Отже, в нас цього року за 6 місяців до місцевих центрів звернулося понад 15 тисяч клієнтів. Це люди, які отримали і первинну, і вторинну допомогу, яким було написано заяви, яким необхідно було поговорити просто. З них 1600 чоловік отримало адвоката для захисту у суді. Окрім того, ще 500 чоловік отримало не адвоката для захисту у суді, а працівника місцевого центру для того, щоб обстоювали їхні справи в судах. Це що відноситься до місцевих 6 місцевих центрів. Наш центр регіональний цього року видав 2500 доручень для захисту затриманих, підозрюваних і підсудних. Щодо конкретних справ, які в нас розглядаються, це відсотково найбільші, звичайно, справи майнові, справи, які стосуються спадку, справи по аліментах. Це все залежить від місцевості, де знаходиться місцевий центр. На селах більше земельні справи, в нас більше цивільні справи. Тепер щодо самих конкретних справ. Отже, я би хотів представити вам Склярову Ганну Йосипівну, законного представника Тріски Віри Мартинівни. Справа була виграна про незаконне нарахування Львівгазом зайвого газу. Також це Петряєв Руслан, це заочне рішення по стягненню аліментів. На нього було накладено стягнення аліментів, він звернувся до нашого центру, законний представник, адвокат відстояв його право у суді. Це є Вороткова Олена Володимирівна, яка зверталася в пенсійний фонд, до пенсійного фонду на рахунок того, що їй не нараховували відповідного розміру чорнобильський і іншу пенсію. І це є Забавський Ігор Степанович, справа якого стосувалася незаконного забудови горища.
Отже,
Дякую.
давайте, може, кілька слів скажуть наші люди. Як ви звернулись до центру, як ви отримали цю правову допомогу, який все-таки результат? Але так, будь ласка, дуже коротко, до 1,5 хвилини.
Будь ласка.
Доброго дня. Чесно кажучи, проживши так багато років, ніколи не бувши в таких ситуаціях, я дуже хвилююся, вибачте, будь ласка. Ситуація. Старенька жінка, 80 років, зовсім мені сусідка, чужа людина. Ви розумієте, в 92-му році її поставили, газ підключили і поставили лічильник. І забули. Тільки приходили провіряти, давати квитанцію, в неї два босовських кульки, всі квитанції зібрані, в першу чергу тільки це. Коли через 25 років сам лічильник вийшов з ладу, і за місяць набігло 3,5 тисячі кубів, хата, не маючи ні городу, ні господарки, ні нічого, газова служба робить, що бабця втручалася в лічильник, маючи переплату в майже 750 рублів, маючи субсидію в 1800, маючи гроші як дитина війни, І навіть логіки не було в тому, розумієте? Але чому дивилися, як провіряли? А тут такі п'яні, а тут такі... Монополіст, газова служба, і 30 тисяч повісили на бабусю. Та як? А ми же ж такі гонорові, ми вже можемо щось доказати. А треба піти до начальника порішати. То як порішати? Ми ж можемо доказати щось своє. Ходимо, ходимо, рік ходимо. Основне, що район, що би я хотіла вам, я зараз закінчую, район. А районний центр, то так далеко одне від другого. І щоб тій старенькій людині, яка після того їй відмовили ноги, вона їздила за тими всіма справками до того суду. Ну, напевно, разів 50, а десь 60, то цей. Тоді нам порадили звернутися в допомогу. Ми подали всі документи, на момент рішили. Дуже задоволені, дуже гарно віднеслися. Ще ми справу не виграли, тільки зараз появився компетентний адвокат, який то все знає. Як я вже сама навчилася за рік, що таке газова служба і що таке, то я вже можу навіть сама зробити оцінку. Дуже хороша людина Марія Дмитрівна, запрошуйте її. І ще ви знаєте, що я порадила? Я не знаю, можна то говорити чи ні.
Можна, все можна.
От якби та газова, та от допомога, якби отам було два клерки чи якісь службовці, щоб ті люди, які дійсно не можуть, прийшла комісія, чи хтось, прийшли додому, подивилися, і дали таку людину, яка би побігала за тими справками. Не завжди такі старенькі люди знайдуть когось попросити. Зараз люди дуже злі. А якби були такі, йому би було дуже добре, він маючи зарплату, або, наприклад, навіть студенти, щоб їм доручити, щоб вони могли обслужити, знайти ті всі документи, то все попідписати. Ви ж собі не представляєте, скільки то їздити, якщо за 60 кілометрів, ото все.
Дякую.
Справа не виграна, справа в суді, газ монополісти, і то буде дуже трудно, ну попробуємо побитися.
Дякую.
Дякуємо. Запрошуємо пана Руслана. В чому полягала ваша проблема? Ви звернулись в місцевий центр і як вона вирішилася? Чи вирішується?
Вирішилося позитивно, вони дуже багато відмовок було від суду спочатку, і для усунення недоліків постійно відмови приходили, я подавав документи, відмови приходили на усунення недоліків, які саме не було вказані в тому. Я звернувся за допомогою до адвоката, і ті недоліки фактично було все усунені за той самий день.
Той самий день.
І ваша справа вирішена позитивно.
Вирішено позитивно, так.
Дякуємо. Наступний.
Наступний Вороткова Олена Володимирівна.
Пані Олено, коротко, в чому полягала ваша проблема? Ви звернулись в місцевий центр, як вона вирішилася?
Так, мені надали безкоштовного адвоката пана Дмитра. Я 4 роки зверталася в пенсійний фонд, так як я чорнобилець, і мені постійно відмовляли в наданні правильної пенсії і добавки до тої пенсії на дитину. Обіцяли одне, тобто зараз на даний момент справу ми виграли, але пенсійний фонд невідомо, чи виплатить, бо начальник пенсійного так і не хоче виплачувати ті гроші. Я принесла їй документи, а вона, в принципі, все одно
Ну, ми через виконавчу службу будемо примусово.
вже подала документи в виконавчу службу.
Ну, значить, якщо начальник пенсійного фонду не хоче виплачувати, значить ми це питання піднімемо на рівень уряду, тому що неприпустимо, коли на рівні району чи області державні службовці не виконують рішення судів, які фактично ми домагаємося спільно через систему безоплатної правової допомоги на користь громадян. Це нонсенс. Ну, давайте тоді ми просто цю справу будемо тримати на контролі, пройдемо через примусове виконання. Якщо ні, тоді в рамках моніторингу будемо це питання подавати на уряд.
Просто я на протязі 4 років звертаюсь туди, до них приходжу, вони постійно дають і пишуть мені одну і ту ж відповідь. Тобто рішення толком вона то Шевченківський.
А який це район? Шевченківський, да?
Так.
Хорошо. Я тоді.
Стосовно Шевченківського району, схожа справа в нас є в Шевченківському відділі виконавчої служби, і вона є позитивно вирішена в користь людини. Тобто цей кейс розміщений на YouTube-каналі перших телевізійних консультацій. В принципі, як на мене, проблеми вирішені питання. Пане Ігоре, <clears throat> в чому ваша проблема полягає? Як вона вирішилась? Ви звертались в місцеві центри? Розкажіть, будь ласка.
Так, дякую. Моє питання, моя проблема полягає у відстоюванні своїх прав щодо незаконної забудови горища. Так сталося, що в 2000 році Галицькою адміністрацією міста Львова мені дали дозвіл на забудову горища над собою і над площею сусіда. Я забудовував протягом 4 років, потім сусід помирає, шляхом купівлі-продажу купує нова особа дану квартиру, над якою я забудовував, затіяла зі мною спір, і спір триває по сьогоднішній день. Це вже пішов 14-й рік, як в мене триває судовий спір. 29 червня цього місяця, цього року буде чергове засідання в апеляційному суді міста Львова розгляд даної справи. Причому, всупереч, ми всі знаємо, що приміщення загального користування в будинку належать на правах співвласності всім мешканцям будинку. Не одержавши згоди мешканців будинку, Львівська міська рада умудрилась зробити так, що в мене у сім'ї, яка потребує покращення житлових умов, перебуває на черзі з 84-го року по сьогоднішній день на черзі на покращення житлових умов, і на підставі цього і було надано мені перше первинний дозвіл на забудову горища. Позбавляє мене, скасовує своє рішення через 9 років і продають без згоди мешканців сусідці, яка придбала квартиру.
Перша інстанція як пройшла для вас?
Саме перша інстанція була в мою користь. Другу і третю я програв. Другу інстанцію я програв. В третій інстанції Вищий адміністративний суд України виніс, дійсно побачить, що є порушення прав мешканців, і передав справу на новий розгляд до суду першої інстанції. 2,5 роки розглядалась справа, тягнулась, тягнулась, спеціально шукали варіанти, як затягнути, як не вирішити правильно. І на 12 аркушах нової ухвали чи нової постанови відмовили мені у наданні мені того дозволу на забудову горища.
Тоді в чому позитив місцевого центру?
Позитив місцевого центру, ви знаєте, я просто чогось так звик не здаватись до кінця, як би це не було важко, і без центру, без допомоги кваліфікованих адвокатів, які дійсно є в даному випадку, в моєму випадку, це у другому міському центрі надання правової безоплатної допомоги. Вони мені вже я третій раз я змушений звертатися, і от зараз вони будуть знову представляти мої інтереси в Вищому апеляційному суді Львівської області в зв'язку з тим, що питання не вирішується. Попередній адвокат вийшов так, що виїхав за кордон, його немає, я лишився без адвоката і змушений був от зараз знову в черговий раз звернутися за допомогою у ваш центр.
Дякую.
Насправді таких історій дуже багато. Є історії, які завершуються позитивно для людини виконанням рішення суду. Є історії, які ще в процесі, коли взагалі нонсенс, що 4 роки з органами пенсійного фонду при наявності рішення суду людина судиться за свою законну пенсію. Тому Наша система безплатної правової допомоги, вона є важливою, тому що ми не даємо на допомогу конкретній людині. Але ще важливіше, щоб держава з таких конкретних справ робила якісь системні висновки. І це наше спільне завдання. Тому що ситуація по газовим монополістам, які є фактично облгази, що знаходяться в приватних руках окремих олігархів, і через такого роду незаконні дії, знущаючи над тисячами українців, уряд приймає рішення, де фактично скасовує їхні незаконні нарахування у вигляді різного роду абонплат, а вони це роблять іншим шляхом. Тому я хочу подякувати в першу чергу і тим людям, які повірили і прийшли, і не здаються, і борються спільно з адвокатами і юристами системи безоплатної правової допомоги. Тому що тільки через активну позицію ми можемо добитися правди і справедливості. А з свого боку будемо робити все для того, щоб такі справи, які покажуть системні порушення, щоб вони не замовчувалися, а виводилися на загальнонаціональний рівень і приймалися вищими органами державної влади відповідні конкретні рішення по конкретним посадовцям, які винні в такого роду порушеннях. Це наше спільне завдання. Я думаю, що ми будемо в цьому напрямку і рухатися.
Шановні колеги, чи є в когось запитання? Просимо вмикати мікрофон і представлятися.
Друзі, якщо немає питань, тоді дякуємо. Дякуємо. До побачення.